Господи Всемогутній, я сьогодні стою перед Тобою такою, якою я є, не ховаючись, не прикрашаючи себе, не намагаючись виглядати кращою, ніж я є насправді. Ти знаєш мене повністю, мої думки, мої бажання, мої вчинки, моє минуле, мої слабкості. Тобі відкрито все. Я визнаю, що згрішила. Мої слова не завжди були словами любові. Мої думки не завжди були чистими. Мої вчинки не завжди відображали тебе. Я не раз йшла шляхом власної волі, а не твоєї. Я шукала власної слави, а не твоєї. Я будувала свої плани, забуваючи питати тебе. Господи, я визнаю, що моє серце часто було холодним. Я дозволяла гніву жити у ньому довше, ніж треба. Я тримала образи замість того, щоб прощати. Я заздрила, коли інші отримували благословення. Я нарікала, коли мені чогось бракувало, забуваючи дякувати за те, що маю. Я каюся у цьому, Господи. Прости мене, очисти мене, омий мене кров'ю Ісуса Христа, який помер за мої гріхи. Твоє слово каже, коли ми визнаємо гріхи наші, то Він, вірний і праведний, простить нам гріхи та очистить нас від усякої неправди. Я визнаю, я каюся, я прошу прощення. Господи, я також прошу пробачення за знецінення Твоєї любові. Скільки разів я ставила на перше місце інші речі – роботу, гроші, людей, мрії, і тільки не Тебе. Прости, що Ти був не центром, а десь на краю мого життя. Прости, що я зверталася до Тебе тільки тоді, коли було важко, замість того, щоб ходити з Тобою щодня. Я визнаю, що інколи моє життя більше нагадувало життя людини цього світу, ніж дитини Божої. Моя мова не завжди була святою, мої реакції не завжди були лагідними, мої бажання не завжди були чистими. Прости мене, Господи. Очисти мої очі, щоб я бачила добро, а не зло. Очисти мої вуха, щоб я чула Твій голос, а не шум цього світу. Очисти мої руки, щоб вони творили добрі діла.
Очисти моє серце, щоб у ньому не було місця гордості, заздрості чи ненависті. Ісусе, я дякую Тобі за хрест. Дякую, що там, на Голгофі, пролилася Твоя кров, щоб я мала прощення. Дякую, що Ти взяв на себе мої гріхи, і великі, і малі, і ті, що я пам'ятаю, і ті, що я забула. А Він був поранений за наші гріхи, розбитий за наші провини. Кара, що принесла нам мир, була на ньому, і ранами його ми зцілені. Ісая п'ятдесят три п'ять. Господи, я приймаю цю благодать. Я приймаю це прощення, я приймаю, що Ти зняв із мене тягар провини. Навчи мене не тримати минуле в серці, а йти вперед, дивлячись на Тебе. Я також прошу Тебе пробачити мою байдужість до інших. Скільки разів я проходила повз людину, яка потребувала слова підтримки. Скільки разів я мовчала, коли треба було свідчити про Тебе. Скільки разів я ставила себе вище за інших. Прости мене. Господи, я хочу нового життя. Я хочу, щоб моя душа була світлом у темряві. Я хочу, щоб мої вуста говорили слова любові і правди. Я хочу, щоб мої руки робили діла милосердя. Я хочу, щоб мої ноги йшли дорогою праведності. Я прошу Тебе, Духу Святий, наповни мене, навчи мене жити у святості. Дай мені силу відкидати спокуси. Дай мені мудрість бачити підступи ворога. Дай мені любов, яка покриває безліч гріхів. Господь, я дякую Тобі, що в Тобі я нове творіння. Як написано, отже, коли хто в Христі, то й нове створіння, старе минуло, ось настало нове. Я проголошую старе минуло. Моє минуле не тримає мене, мої провини не мають влади наді мною, я вільна у Христі. Дякую, що Ти прийняв мене у свою сім'ю. Дякую, що я тепер дитина Божа. Дякую, що Ти записав моє ім'я в книзі життя. Ісусе, я хочу служити Тобі всім серцем. Використовуй мене для Твоєї слави. Нехай моє життя буде свідченням того, що Ти міняєш серця. Нехай інші бачать Твоє світло у мені і приходять до Тебе. Господи, я віддаю Тобі себе повністю. Моє серце, мій розум, мою душу, мої плани, моє майбутнє. Відтепер я хочу жити тільки для Тебе.
Ти мій Господь, Ти мій Спаситель, Ти моя надія, Ти моє життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.